Виконуємо номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 31 по 35 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди значення суми. І завдання перше – сума чисел мінус 5 і 3. І завдання друге – сума чисел 7,1 і мінус 3,2. Приступаємо до виконання. Додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 5 відняти 3 буде 2. Отримали мінус 2. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа додатнього, знак плюс ставити не будемо, знаходимо різницю модулів 7,1 відняти 3,2, отримаємо 3,9. Номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 31 по 35 підручника «Математика 6» виконано.